Привіт і вітаю вас на моєму каналі про 3D графіку і не тільки. Давайте в цьому відео ми з вами продовжимо вивчати 3D Coat і розберемо ось ці Clay Engine, базові кісточки наші в воксельному скульпті. Отже, давайте додамо, так, де наші примітиви? Додамо, ну давайте сферу, не будемо нічого видумувати. Є наша сфера. Перейдемо в базові кісточки наші. А давайте з вами розглянемо ось ці базові кісточки. Це є глина, глина, теж глина і це глина. Вони практично плюс-мінус роблять одне і те ж, за виключенням деяких своїх моментів. Але це вам потрібно вже самим повивчати, подивитися, що вам більше підходить, що краще працює у вашому конкретному випадку. Ось це от ми маємо варіант, так? Так. Що важливо, є кісточки, які відповідають от в цих от базових. До речі, от всі ми бачимо, що вони перебудовують геометрію. Vox Smart Pinch і Pinch, вони роблять теж практично одне і те саме, просто одна думає, що вона розумна, а інша вже є, яка є. Вони ніби як відповідають за... Я навіть не знаю, як це перекласти, блін. Щипок, напевне що. Так, далі дивіться, зараз я вам покажу. Є Vox Smart Pinch кісточка і Vox Pinch кісточка. Ви собі мусите поекспериментувати, тому що скульптити, в принципі, отак навчитися, коли хтось вам там дуже розказує, це робить то, а це робить то, ну то це не так-то просто. Це треба відчути, кожну кісточку треба відчути. Тим більше в вокселі себе пензлі будуть по одному поводити, в Surface в цьому скульпту по-іншому. Тобто це обов'язково вам потрібно оцю штуку відчути. Кісточка Flatten, це відповідно, як можна поняти, вона робить типа площину. Теж не забувайте, що кожна з них має налаштування якісь свої. От, бачите, це типа як штамп можна робити. Має силу. Там зробимо їй, не знаю, якусь бешену силу. Має альфи. Не кожна, але це треба на це звертати увагу. Яка кісточка з чим працює. Оце от ви берете кожну кісточку і експериментуєте з альфами, з методами оцього от наложення кісточок, як це сказати, як вони себе поводять, так? Оце от таких три моменти. Вибираєте кісточку, раз, бавитеся з цими настройками два, бавитеся з альфами три. Все. Ага, ну і тут маєте, само собою, радіус, falloff, глибина і м'якість. Оце все діло ви собі, типу, собі регулюєте. Отак. Далі. Soft Clay.
Thin Layer. Оці всі налаштування ви собі розбираєте. Тому що 3D Coat – це не та програмка, на яку можна отак просто наскочив і вже щось робиш. Треба порозбиратися, треба зрозуміти, що є що, що за що відповідає і як з цим, як то кажуть, працювати. Далі Vox Build Up. Ну, це типа, як можна поняти з назви, воно будує щось схоже на extrude. Знову ж, вся різниця, Edit параметри, ви собі розбираєтеся і дивитеся. Для того, щоб легко було зрозуміти, як ось тут кісточки діляться, ми їх розділимо умовно, отак для себе, умовно на отакі от варіанти. Перше – це глина. От вона так і названа. Всі глини, вони працюють по схожому варіанту. Отак. Другий – це ті кісточки, які зв'язані з формовкою. От вони займаються формовкою вже існуючого чогось. Вони не накидають нічого нового, вони просто формують існуюче, щось там з ним роблять. Потім, оце теж flatten теж відноситься до формовки. Вони формують вже собі от з того, що є. Третій варіант – це ті, які щось типу будують. Все, нічого складного тут немає. Ще раз. Кісточки, які накидають нам об'єм. Отак ми просто такими мазками накидаємо собі об'єм. Ми нічого не видавимо, ми з нею особо нічого не наформуємо страшенно. Ну, типа як, можемо наформувати, але в принципі, да, можемо наформувати. В наступному відео ми швиденько, точно так само швидесенько розглянемо цю от Voxel Tools. Все, наразі. Дякую вам, що ви подивилися цей маленький, коротенький відосик. Але я думаю, він буде зручний і корисний для того, щоб зрозуміти, що роблять ось ці кісточки. Все, дякую. Всім пока. Підписуйтесь на канал, пишіть щось, питайте. Можливо, хтось щось знає, то описуйте, як ви це робите. Ще раз вам дякую всім за перегляд, за підписки. І всім пока!